Доброго раночку, розумні хлопчики, кмітливі дівчатка. Який сьогодні у вас настрій? Чудовий, дуже добре. Сідайте зручненько, заплющте оченята і уявіть, що ви в лісі. Прислухайтесь до звуків, а потім розкажіть, що ви почули. Отже, що ви почули? Так, спів птахів. Птахи – наші друзі. І сьогодні я пропоную послухати казочку для чомусиків. Вона так і називається «Чому дятел стукає?». У лісі на дереві в дуплі жила білка. Одного разу вона почула дивний звук. Визирнула вона зі своєї домівки, подивилась навкруги, побачила птаха, який стукав по дереву, на якому вона жила. А здогадались, хто це? Як його звуть? Вірно, дятел. Стала білочка виказувати дятлові. Ти все стукаєш і стукаєш по стовбуру. Я в своєму дуплі і відпочити не можу. Дятел пояснив їй. Я не просто стукаю, а виймаю з-під кори жуків і личинок, які їдять деревину. Якщо їх не знищувати, вони поточать увесь стовбур, і дерево впаде. Тоді і ти своє дупло втратиш. Запитання. Де відбувалася розмова дятла з білочкою? Так, розмова з білочкою відбувалася у лісі. Чому дятел не давав білочці відпочити? Дятел стукав по дереву, на якому була домівка білочки. Дупло. Хто живе під корою дерев?
Під корою дерев живуть жуки, личинки, які їдять деревину. Яку користь приносить дятел? Дятел приносить користь деревам, знищує шкідників. Чим допоміг дятел білочці? Дятел лікував дерево, на якому жила білочка. Дятел – це лісовий житель, зимуючий птах. Взимку, коли немає можливості знайти комах, може поїдати насіння соснових дерев. Дятел має строкате забарвлення. Він добре лазить по деревах. Цьому йому допомагають короткі ноги з чіпкими кігтями, жорсткий хвіст дає можливість надійно впертися в стовбур, щоб утворити міцну опору. Дзьоб у дятла прямий, міцний і гострий. Здорове дерево дятел не чіпає, обирає лише хворе. А ще його називають лісовим лікарем. Давайте, чомусики, разом придумаємо загадку про дятла, дивлячись на картинку. Червоний берет, чорний жилет. Дзьобом він комах лякає, про дерева щиро дбає. Хто це, діти? Дятел, молодці! Давайте повторимо. Червоний берет, чорний жилет. Дзьобом він комах лякає, про дерева щиро дбає.
У лісі сум, усе не так, листочки падають з гіляк, жуки кусають, все белить, дерева стогнуть, їм не жить. Це зовсім не гаразд, шукати треба поміч враз. Хто ліс лікує день при дні, птахи у нас такі одні. Тук-тук-тук, дзвінкий дзьобок, летить пташина на гайок, червоне пір'я, Хвіст, це дятел наш у повний зріст. Він сів на дуб і каже так, тут злі жуки, поганий знак. Раз жука, ще два з кори, і вже здорові стовбури. Звірята радісно стрибали, дерева листам замахали, свіжий вітер зашумів, і ліс надію знову обрів. І з того дня і донині знову дятел лікує ліс чудово, дерева вдячні, ліс живе, бо добрий друг у лісі є. Так, друзі маленькі, запам'ятаймо про дятлика доброго пісню співаймо. Він справжній герой, він помічник, що ліс береже наш чарівний.
Хлопчики і дівчата, спостерігайте за птахами, бережіть їх, допомагайте. Птахи будуть вдячні вам. На все добре, до побачення!